Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів, продуктів в магазині АТБ. Щойно змінилися ціни. Акція в АТБ з 9 по 15 включно жовтня. Підемо з вами на молочний відділ зі знижкою сир. Хороша знижка на чай Tea Moment 40%. Ікра зерниста горбуші, знижка 35%. Подивіться, якщо зараз така ціна на ікру, то перед Новим роком я собі уявляю, яка буде ціна на цю ікру. Часник по 120 гривень, заокруглюю ті копійки до більшого. Гарбуз по 12 гривень. Нічого не бачу, все світить сонце, нічого не бачу. Оцей рис від Deluxe дуже хорошої якості, він дійсно файний. Так, сардина буде зі знижкою, а своя лінія також в акції шпроти від своя лінія. Сервелат 96,70, від своя лінія Баликова 75 гривень. Філе куряче 151 гривня і крило куряче 80. Ну і подивимось потім з вами хімію. А ходіть подивимось на овочі і на фрукти, яка ціна. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Лимони по 74 гривні, оці такі величезні, зверніть увагу. І трішки дешевші по 65 гривень. 85 нектарини. Лайми по 20 гривень. Це вже ви розумієте, ціна за 100 грамів. Банани по 60. Так, світі по 11,50. Грейпфрути 83. Ківі майже 100 гривень. Авокадо сьогодні вже по 22 гривні за 100 грамів. Бачу, подорожчали яблука. Гала по 30, Голден по 30. Зі знижкою, а ні, без знижки. Томати 75. Так, баклажани вже пішли до гори по 46 гривень. Огірочки 70 гривень. Ну, непогана ціна на часник, по 12 гривень була 14. Гарбуз по 12. Капуста по 30 гривень. Пекінка по 60. Імбир 18 гривень. Яблуко сортове по 27 гривень майже.
Так, апельсини по 88 і мандарини 130 гривень за кілограм. Картопля і морква. Починається новий тиждень і одразу дивишся на цінник, чи помінялась ціна на картоплю. 23 гривні цибуля фіолетова, 25 гривень картопля, буряк 14,60 і цибулька по 15 гривень майже. Така ціна, яка була, така і залишилась. Добре, а йдемо подивимось на продукти, які в акції. І давайте, як завжди, розпочнемо із ковбасного відділу. В акції ковбаса від своєї лінії балакована напівкопчена 75 гривень. Пів кілограма, 40% знижки. Буду показувати червоні акційні цінники, можливо, хтось вперше і на каналі. У відео показую тільки ці продукти, які з червоними акційними цінниками. Від своєї лінії рулет курячий, ціна за 100 грамів 23 гривні. Своя лінія лікарська 550 грамів вищого сорту 101 гривня. Виріб м'ясовмісткий, баварський, від «Розумний вибір», паличка 420 грамів за 65,30. Своя лінія єврейська за 100 грамів 37,50. Від торгової марки Добров першого сорту ковбаса варена лікарська за 500 грамів, вищого сорту, вибачаюсь, 109 гривень. Своя лінія, докторські фірмові, пакування 820 грамів, 112,50. Також від Добров хороша знижка на сервелат. Паличка 280 грамів, точніше це вже пів палички, а 96,70. В акції своя лінія морський коктейль в олії 200 грамів 52,40. Також зі знижкою крабові палички від своя лінія охолоджені 240 грамів 39 гривень. І можна придбати крабові палички від Водний світ охолоджені 420 грамів за 113,70. Оселедець своя лінія, шматочки в олії 40 гривень 180 грамів. Так, від своя лінія паста з копченою сьомгою та з креветками по 40 гривень 180 грамів. Від торгової марки Норвен оселедець в олії 460 грамів 135.
Ікра від Водний світ 180 грамів. Бачите, 20 грамів додатково, вона завжди йшла по 160 грамів. Зараз 43 гривні з лососем. Ну що, господинки, яйця скаканули в ціні 3,80 першої категорії. Яйця «Своя лінія» першої категорії зараз по 42 гривні. Для пухнастиків корм Мяу 9,60, хороша знижка. Сухий Фріскас 300 грамів 43. Сухий Віскас 300 грамів 52 гривні 50 копійок. Також в акцію поставили корм Шема для стерилізованих котів 176 гривень 750 грамів. Консерва Кетенгоф 31 гривня. Фелікс пакет пауч 12 гривень. І корм для пухнастиків від «Своя лінія» 180 грамів 25 гривень майже. Палички крабові «Своя лінія» 240 грамів заморожені 36 гривень. Також в акції крабові палички від Deluxe 250 грамів 58. Креветки «Розумний вибір» морожені, вага 900 грамів. І написано, зверніть увагу, маса креветок без глазурі 450 грамів. Все справедливо, дійсно, коли розморозиться, там залишається дуже мало. 166 гривень. Фарш від Валеадіс, лососовий 500 грамів, 57,70. В акції хек від Норвен, філе на шкірі 200 гривень за кілограм. Також не забудьте про пельмені від торгової марки Левада. Зараз хороша на них знижка майже 40%. Яловичина та свинина та з яловичиною. Обов'язково візьму ці панські, вони мені подобаються. 600 грамів. 60 гривень. Куряче філе 15,10 за 100 грамів. Куряче крило 8 гривень за 100 грамів. Шпинат заморожений, подрібнений 300 грамів, «Своя лінія» 35,70. І також в акції від «Розумний вибір» суміш овочева для яєчні 400 грамів 40 гривень 30 копійок. Хочу вам показати новинку від Deluxe, паелля з морепродуктами 400 грамів. І ціна зі знижкою майже 98 гривень. Від «Своя лінія» суміш овочева італійська 400 грамів 55,80.
Так, в акції масло від Дари Карпат, але 73%, ой, 82% жирності у нас розібрали. Зверніть увагу, воно зараз по 72 гривні майже. І в акції масло Кома поряд стоїть 79,60, 73% жирності. А хто купував нагетси від Біла Береза з курячого філе, напишіть в коментарях, будемо вам вдячні. 330 грамів, дивна така вага, курячі.
Я зараз ще дешевше.
А знижка 40% на морозиво «Три ведмеді» полуниця. 100 гривень. Від Ласунка малюкам 500 грамів. 111,50. Від Рудь чорниця ожина 500 грамів 96 гривень. Пломбір «Своя лінія» 600 грамів 102 гривні 40 копійок. Зі знижкою морозиво «Три ведмеді», ваніль та карамель 450 грамів 117,30. Так, поки ще теплі дні, у нас сьогодні 20 градусів на термометрі, на градуснику. Можна з'їсти морозиво, Хрещатик, будь-який смак, три смаки, усе йде по 100 грамів. Дуже хороша знижка, 40% по 17 гривень 20 копійок. Давайте подивимось, що тут на молочному відділі. Сир пластинками по 135 грамів, 58 гривень, подорожчав. Сир з пліснявою 56 гривень 100 грамів. Сир фелата 180 грамів 41 гривня. Президент 80 гривень 50 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати сир Радамер 200 грамів за 75 гривень. І в акції також для власників карти АТБ Гауда 200 грамів 71 гривня. Сирочки тостові порційні по 51 гривні. Маасдам 150 грамів пластинками 56 гривень. Також від цієї фірми Гауда в акції. Від Своя лінія вершковий 160 грамів та голландський 50 гривень.
Крем-чіз від Deluxe 175 грамів 58 з травами і також класичний 58 гривень. Можна придбати зі знижкою крем-сир з лисичками 135 грамів 46, 45, вибачаюсь, 45 гривень. 150 грамів безлактозний гауда сир 56 гривень. Сметана безлактозна молокія. Кефір яготинський безлактозний 43 гривні майже. Молоко ферма 2,5 жирності 40 гривень 50 копійок. А зі знижкою сметана своя лінія 400 грамів 15% жирності 34,30. Сметана просто наше 15% жирності. Всі стаканчики зі сметаною будь-якого виробника зараз пакують по 300 грамів. Глазуровані сирочки від Злагода, смаки в асортименті. Власники карти АТБ можуть придбати за 14 гривень. Також зі знижкою сир білоцерківський, це те, що я показував на початку відео, по 350 грамів, нежирний 48 гривень, 5% жирності 53 гривні. І також в акції 9% жирності. Так, за вершками, бачу, розібрали вершки, мабуть, до кави купують 200 грамів, 18,50. Йогурти своя лінія, смаки в асортименті по 48,70. Молокія, йогурт білий питний 57,40. В акції також молокія йогурти злаки та лісові ягоди по 55,70. А йогурти від Дольче 280 грамів. Зараз бачу, всі розкуповують, знижка 30%, 25 гривень. Ви також зверніть увагу. Бачу, що зі знижкою цукерки, коробки цукерок. Хороша знижка на Любімов 125 грамів, 71 гривня. Не забудьте, що в акції «Зоряне сяйво» від Світоч. Я обов'язково візьму, я дуже його люблю. Так, ну це змінили пакування <laughs> тих цукерок. Зараз вони по 19 гривень.
Знижка 30% на цукерки «Ромашка» від «Своя лінія» 12,50. Шоколад від Millennium з мусовою начинкою 38. Повітряний шоколад від Рошен будь-який по 30 гривень. Від Рошен шоколад Брют. Цей також невеличка знижка 44,60. Шоколад від Світоч, десерт трюфель та тірамісу. Зараз по 40 гривень 40 копійок. Зі знижкою вафлі від Рошен будь-які за 23,50, пакування 140 грамів. І також в акції вафлі від «Своя лінія», пакування 240 грамів майже, 31 гривня 40 копійок. Смаки в асортименті. Цукати «Своя лінія» 125 грамів, 41 гривня. Чорнослив 200 грамів, 61 гривня. А знижка зараз на цукор в магазині АТБ, друга категорія кілограм 30,90. Зверніть увагу, від Deluxe макарон жасмин. <laughs> Рис жасмин та рис басматі по кілограму 70 гривень. Це дуже хороша ціна на цей рис. Бачу, олія в АТБ по ціні як була, так і залишилась. Щедрий дар. Олейна. І олія Стожар. Від торгової марки Густо соуси 180 грамів, часниковий по 19 гривень. І також в акції сацебелі. Зверніть увагу, 37 гривень горошок від «Розумний вибір», 37 гривень кукурудза. Кукурудза від Deluxe 41 гривня. Горошок від Deluxe 35,50. Знижка на оливки чорні з кісточкою та без кісточки 55,50, 400 грамів. В акції оливки зелені з сиром, з пастою блакитного сиру. І також оливки зелені без кісточки 67 гривень. Мені здавалося, що завжди зелені трішки дешевші. Зі знижкою зараз шпроти від «Своя лінія» 46,30, 160 грамів. І шпроти великі 240 грамів, «Своя лінія» 58,90. Так, в акції зараз знову буде тунець від Deluxe шматочками в олії і також шматочками у власному соку. Усі по 180 грамів 57,50. Не забудьте, в акції сардина від «Своя лінія».
В олії. І сардина в томатному соусі 44 гривні. Від торгової марки Море кілька в томатному соусі 36,60. В акції паштети по 24,50 130 грамів. Знижка на кашу гречану своя лінія зі свининою 525 грамів 64. Шинка італійська 340 грамів для власників карти АТБ 53 гривні. І я повторюсь ще, як я говорив в анонсі, візьміть оцю приправу, вона дуже хороша та якісна, 27 гривень. Зараз на неї хороша знижка 35% по 27 гривень. Від торгової марки Оліс майонез, пакування 300 грамів, 31 гривня майже. Оліс столовий 300 грамів, 35,30. Великий Оліс майонезний соус 560 грамів, 41 гривня. А Family Чібо пакування 275 грамів, 139 гривень. Зі знижкою чорна карта. Макофі Gold 280 грамів, 200 гривень. Еліас, якщо я правильно вимовляю, кава 500 грамів, 207 гривень. Також цієї фірми в зернах 500 грамів, 223,70. Кава в зернах Делюкс 500 грамів, 227 гривень. І Делюкс мелена 500 грамів, майже 220. Велика кава Якобс Монарх у склі 190 грамів, 314. Якобс Монарх 120 грамів, майже 189 гривень. А ось на цей Якобс Монарх дуже хороша знижка, 200 грамів, 250 гривень. В акції Nescafe Gold вагою 280 грамів, 303 гривні. Ну і також не забудьте про чорну карту Gold. <laughs> Так як вона, золота чи чорна? 250 грамів, 255. А чорна карта 120 грамів, 123 гривні. І маленьку можна придбати за 82 гривні.
Так, по чаям нового я нічого не бачу. Ті, що були в анонсі, так вони і залишилися. Ну, цей Tea Moments. Вони всі чаї в акції, пірамідки. Тут по 15 пакетів, вибачаюсь, по 20 пірамідок. І ось такий збірний 45 гривень. Хочу вам показати новинку з бергамотом та чорний 25 пакетів. Обов'язково спробую. В акції «Мудрість природи» 20 пакетів, 21 гривня та 18 духмяних трав. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі у наступному відео.